Привіт усім на моєму каналі. Тішить, що наша спільнота книгоманів росте та розвивається. Дякую кожному, хто підтримує мене коментарями, вподобайками та поширенням. Тим, хто вперше завітав на цей канал, до вас прохання. Підпишіться, залишіть, будь ласка, будь-який коментар під цим відео, аби святий YouTube розумів, що люди таки люблять слухати про книги, особливо про таку, як от перші п'ятнадцять життів Гаррі Оґеста Клер Норт. Це книга, яку мені порекомендував один з підписників, якому я щиро вдячний за те, що він познайомив мене з цією чудовою книгою, порекомендував звернути увагу на Клер Норт та її дебютний роман про Гаррі Оґеста. І я прочитав цю книгу і зараз готовий вам розповісти про не так враження, як про певні свої думки, які таки мене трохи турбують, трохи бентежать. Це не буде типовий огляд і розповідь про п'ять причин, чому варто прочитати ту чи іншу книгу. Я хочу розповісти вам тільки про ті ідеї, які мені неймовірно сподобались. А також я вірю, що це також буде спонукати і вас взяти до рук цю книгу та ознайомитись з історією. З історією, яка є непересічною, історією, яка подана настільки круто, настільки захопливо, що книга і певний час після прочитання залишається зі мною, адже я дотепер хочу розібратися в тій механіці світобудови та часобудови, яку повигадувала та розписала авторка. І що дуже дивно та цікаво водночас, що певні тези, певні думки так чи інакше виникали і в мене раніше. Не тільки читаючи Блейка Крауча, який теж е, фактично вокалізував мої давні думки та здогади. Той момент, коли ти читаєш історію вигаданого персонажа і взагалі вигадану історію, але це тобі настільки все чогось близьке і знайоме, що ти одразу себе ставиш на місце головного героя. Ясна річ, що я не народився на початку двадцятих років двадцятого століття. Ясна річ, що я не був усиновлений родиною прислуги в будинку досить такого знатного роду, патріарх якої і є фактично біологічним батьком нашого Гаррі. Про це він не говорить, про це ніхто не каже, але про це всі знають. І ось цього хлопчика, матір якого помирає холодної ночі на залізничному вокзалі, в вбиральні, де він, власне, і народився. До речі, запам'ятайте, місце народження зіграє дуже важливу роль в подальшому сюжеті. Це дуже важлива річ – знати місце та час народження таких, як Гаррі. Адже виявляється, що такі, як Гаррі, які народилися, жили, старіли та помирали, а потім ця банальність повторювалася знову дійсно багато. І е, досить такий цікавий термін калачакра – це люди уробороси, так, які фактично зациклені у своєму часі, які е, повинні народжуватись в тому ж самому місці в той самий час, жити, ясна річ, що трошки інакше, адже вони пам'ятали. Після того, як вони помирали в будь-який там чи сотий раз, чи десятий раз, чи п'ятий раз, чи другий раз, вони народжувались і пам'ятали все своє попереднє життя, всі свої попередні життя. Гаррі Оґест не був винятком, але він був особливим. Чому він був особливий, ви дізнаєтесь самі. Скажу тільки про те, що він пам'ятав завжди. Хтось міг забувати, хтось міг втрачати певні моменти або фрагменти про колишнє життя. А от такі, як Гаррі, мнемоніки, вони пригадували все до дрібниць, вони пам'ятали досконально все. І от коли Гаррі, немовлям, опинився в прийомній родині прислуги, його і виховували, ясна річ, як дитину прислуги, яка не має майбутнього, яка повинна служити родині, знатній родині в їхньому маєтку. Так і життя досить сіренько проходить в нашого героя. Ми дізнаємося про те, де він служив, де воював, з ким одружувався, чи мав він дітей чи ні, що робив, які мав професії. І він помирає. І ось дуже мені сподобалась ця динамічна оповідь про перше його життя. І все починається фактично з його другого життя, коли він, народившись там же, на засніженій залізничній станції, він не пам'ятає сам момент народження, тому що пам'ять про минулі життя приходить до калачакри, ось цього уробороса, тільки десь на четвертому-п'ятому році життя. І уявіть собі, дитина в чотири роки починає згадувати себе колишнього, і ця пам'ять є настільки живою та свіжою, що відбуваються певні ну, тектонічні зрушення в свідомості, адже ти не розумієш, живеш ти тепер чи жив ти колись. І на фоні ось цієї лавини пам'яті колишнього життя дитина фактично божеволіє, і Гаррі розповідає, що це є типова реакція людей калачакр на друге народження, на друге життя. Тобто, здебільшого у всіх уроборосів друге життя проходить ідентично. Всі впадають в депресію, страждають різними психозами, І більшість з них завершує своє життя самогубством. Коли він народжується і починає пригадувати в третьому житті свої два попередні, він розуміє, що щось таке діється. Ну, це, це зараз смішно звучить, що е, потрібно три життя, аби зрозуміти, що два попередні були реальними, але це факт. Ти не розумієш, яке з тих життів, яка з тих смертей є твоя, і чи це третє життя є твоїм справжнім, чи це знову ж таки якесь дивне видіння. І от коли Гаррі починає занурюватись з головою в релігію, в мандри, аби знайти відповіді на питання десь далеко в екзотичних країнах, чи е, будучи в буддійських храмах, чи відвідуючи е, якихось шаманів, які б могли дати йому відповіді на ті питання, які його турбують, він не зміг отримати достатньої кількості інформації, щоби задовільнити свою цікавість, і починає вибудовувати власну ідею, власну теорію, що Гаррі з першого життя, чи Гаррі з другого життя, чи Гаррі з тридцять шостого життя, вони існують. Але існують, і тут я теж не зміг до кінця розібратися, чи паралельно і одночасно, чи все-таки історія розповідається і ведеться лінійно. Маємо собі таку часолінію з датами його народження та смерті. І ось цей проміжок з тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого по, хай буде, двотисячний рік, він є такою собі петлею. Так? І ось маємо одну часолінію і вже петлю Гаррі Оґеста. А таких калачакр є дуже багато, навіть існують клуби Хронос, які об'єднують людей, які мають по десятки життів, які прожили багато життів і живуть, і пам'ятають. Що важливо, вони пам'ятають свої попередні життя. Їхні ці петлі в певних точках перетинаються. І е, сюжет рухає, власне, те, що в одному з життів Гаррі помирає старим, лежачи на лікарняному ліжку, і до нього приходить е, маленька дівчинка, яка розповідає, що майбутнє світу під загрозою і що щось коїться саме в цьому проміжку часу, коли живе е, наш головний герой, і що потрібно щось робити, аби цей кінець світу не настав. І тут багато питань. Ми маємо одну часолінію, маємо багато петель, які перетинаються між собою. І якщо ти навіть зробиш в своєму житті, одному з тих життів, якусь кардинальну зміну, вона повпливає на наступні покоління, адже інакше б та дівчинка не прийшла до нього старого повідомити про смерть, загибель планети та людства. І він має знову ж таки щось зробити, померши та народившись знову, аби не допустити цих змін. Але тоді питання, як ці всі зміни нівелюються в майбутньому? Я досі намагаюся розібратися в механіці світобудови та часобудови, адже уявляю собі розповідь авторки як щось лінійне, але з існуванням конкретної петлі. Інші уробороси також живуть на цій часолінії і залежні від дій кожного з тих, хто жив раніше. Щоб передати щось в минуле, то калачакра старий і калачакра молодий повинні зустрітися в одній точці і, е, власне, поспілкуватися про що, будь-що. І таким чином, коли старий помирає і народжується знову, через чотири роки в нього відновлюється пам'ять, і, і він згадує про те, що він дізнався про щось важливе вже фактично на порозі смерті і знає, що буде в майбутньому. Як е, майбутнє дізнається про те, що колись було раніше. Е, старі калачакри залишали певні послання в камені чи тайниках, і, власне, таким чином вони давали знати про те, що калачакри існували завжди і існу-, і існують далі. І ось тут найбільша проблема для мене. Е, якщо я дивлюся на історію як на щось лінійне, то я не можу зрозуміти, чи всі ці життя, які залежать одне від одного, відбуваються в умовах одного лінійного всесвіту, чи кожне наступне народження калачакри створює відгалудження своїми петлями, своїми е, таймлайнами, своїми проблемами, катастрофами, причинами та наслідками цих катастроф. Е, чому я про це говорю? Тому що коли Гаррі Оґест дізнається про е, щось подібне в минулому, наприклад, там один такий був з початку сімнадцятого століття, е, цікавий калачакра, який хотів все геть змінити. Е, він дізнався дуже багато важливої інформації з майбутнього і впровадив певні технології, що дозволило одній з імперій, ви дізнаєтесь, читаючи самі, перемогти на європейському театрі бойових дій і побудувати світ, який геть відрізняється від того, що ми знаємо. І е, <laughs> кожне народження та смерть цього калачакри, він робив ці зміни швидше, швидше і швидше. І вони були кардинальнішими, е, такими, що призводили в кінці кінців до катастрофи. Власне, людство загинуло в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році. Як воно загинуло? <laughs> Як воно загинуло, якщо ми по факту знайомимося з Гаррі, і роки його активності – це саме десь п'ятдесяті, ну, сорокові, п'ятдесяті, шістдесяті роки.
Чи це паралельний якийсь світ, чи це паралельний всесвіт, чи це якесь певне відгалудження, де все геть інакше. І е, єдина точка, яка об'єднує всі ці відгалудження, це народження, точка, день, дата, місце народження е, кожного з калачакр, яке дає, можливо, відлік для... Це ще не кінець. Буде продовження моїх вражень та моїх думок по цій книзі. Я не встиг відновити весь матеріал, але я зроблю трошки інакше. Тому вдячний вам за те, що ви додивилися, за те, що ви чекали і очікували. Бажаю вам всім в новому році відсутності північних сусідів. Якщо їх не буде, у нас не буде проблем. Я вдячний всім і кожному за вашу підтримку, за те, що ви ділитесь своїми думками, як покращити мій канал, а також рекомендуєте книги, які стають потім ось матеріалом або темами для моїх випусків. Вдячний вам за те, що ви є. Тримаємось разом, віримо в Збройні Сили України та побачимось вже в новому році. Я намагатимусь зробити продовження цього огляду якомога скоріше. Дякую. З Новим роком. Всім до зустрічі. З вами був Книгоман. Читайте.